На подвір'ї школи №31 в Саксаганському районі тихо і людно водночас. Серед тих, хто прийшов сюди, і Максим. Він однокласник Вадима Кучми, українського військового армійця 3-ї окремої штурмової бригади, якого не стало 2 квітня 2023 року в Бахмуті. Чоловік знав героя змалечку. Один двір, одна школа, одна компанія. Любов до футболу.
Любив футбол. Ми на цьому, кстати, стадіоні цієї школи грали всі разом в футбол. Кривий, Діма, ну якби ми всі разом. Потім юність, якби теж вся разом була, всі поїздки. Ну, в общем, ми намагалися всі, якби у нас дуже дружній двір був. До війни всі спілкуватись вже особо так не спілкувалися, тому що у всіх сім'ї, у всіх свої там заботи, якби так, то всі якби роз'їхались. Ну, а війна, вона всіх якби поєднала.
На відкриття меморіальної дошки Владислава Кучми спеціально з фронту приїхали його бойові побратими та друзі дитинства. З ними ще малими мріяли, ким стануть, якими будуть їхні родини, чого планують досягти в житті. Але ці плани не збудуться через війну.
Колись ми мріяли в дитинстві про майбутнє незалежної України, але прийшов ворог і забрав нас його, нашого друга. Ми повинні пам'ятати кожного бійця, який загинув, який воює, який отримав поранення.
Разом із Обжорою, таке псевдо мав Владислав на фронті, боєць рік був в тому самому фатальному бою в Бахмуті. Життя нашого героя обірвав ворожий кулеметник, який відкрив вогонь по українським захисникам.
Яке б завдання йому не дали, він завжди погоджувався. Він завжди хотів бути разом з побратимами та нищити ворога. Ми маємо пишатись, пам'ятати всіх загиблих героїв та тих, хто став на захист. Пам'ятаємо!
Пані Олена, перша вчителька Владислава, пам'ятає, як в 2001 році він маленьким хлопчиком пішов на свій перший урок за партою. Звістка про загибель свого вихованця майже рік тому приголомшила жінку, але вона вдячна йому за його військовий подвиг.
Найкращі хлопці взяли в руки зброю. Владик першим, добровольцем, пішов захищати рідне місто, маму, бабусю, мене і тебе. Він загинув. Загинув за нашу батьківщину. Він загинув, щоб ми могли говорити чесно, правдиво, щоб ми жили і спокійно спали.
Почесне право відкрити меморіальну дошку Владиславі Кучмі на фасаді 31-ї школи надали його мамі. Ледве стримуючи сльози, жінка виконала цю місію.
За життя Владислав вболівав за Криворізький Кривбас, належав до руху «Центурія». Тож на відкриття меморіальної дошки завітали і його товариші з Криворізького осередку організації.
Герой України тричі!
Загиблого героя Владислава Кучми залишились мати та бабуся. В знак шани свого безсмертного подвигу криворіжець отримав нагрудний знак за заслуги перед містом третього ступеня, а також за мужність третього ступеня. Обидва посмертно. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.